Ми маємо встановити відповідність між графіками функцій і графіками їх похідних. Подивимося на першу нашу функцію. Функція спочатку спадає до, від мінус нескінченності до одиниці, а це означає, що від мінус нескінченності до одиниці похідна у неї від'ємна, а потім від одиниці до плюс нескінченності похідна буде додатна, тому що далі функція вже зростає. І нам відповідає, як ми бачимо, варіант Б. Спочатку похідна від'ємна до одиниці, а потім після одиниці додатна. Далі, в другому випадку у нас спочатку функція зростає до х, що дорівнює одиниці, тобто похідна буде додатна, а потім уже похідна буде від'ємна, бо функція спадає, і нам підходить варіант Д. В третьому випадку, як ми бачимо, у нас функція стала, а це означає, що її похідна дорівнює нулю, тобто це А. І далі у нас, як ми бачимо, функція, яка тільки спадає. А це означає, що на всій області визначення похідна у неї тільки від'ємна. І тому, як ми бачимо, напевне, нам підходить варіант В. Для того, щоб знайти значення похідної функції в точці, спочатку просто знайдемо похідну даної функції. Це складена функція, тому її похідна буде дорівнювати. Похідна від кореня одиниця на два кореня. І далі ми множимо на похідну від внутрішньої функції, тобто на похідну дев'ятнадцять мінус п'ять ікс штрих. Отже, переписуємо перший вираз, а тут шукаємо похідну, похідна від дев'ятнадцяти нуль, а потім від мінус п'яти ікс це мінус п'ять. Тому ми будемо мати мінус п'ять, що ділиться на два кореня дев'ятнадцять мінус п'ять ікс. А далі замість х ставимо три і будемо мати мінус п'ять, два кореня дев'ятнадцять мінус п'ять на три. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, дев'ятнадцять відняти п'ятнадцять – чотири, корінь з чотирьох – це два, в результаті ми маємо мінус п'ять четвертих. Нам потрібен результат записати у вигляді десяткового дробу. Це мінус одна ціла одна четверта або мінус одна ціла двадцять п'ять сотих.
Знаходимо похідну складеної функції. Це похідна від кореня, а потім множимо на похідну від внутрішньої функції. Тому перший вираз переписуємо, а тут знаходимо похідну від десяти це нуль, від мінус трьох ікс це мінус три. В результаті ми будемо мати мінус три на два кореня з десять мінус три ікс. А далі вже шукаємо похідну в точці х дорівнює мінус два. Отже, похідна в точці мінус два дорівнює мінус три, два кореня, десять мінус три, що множиться на мінус два. Під коренем. десять додати шість, шістнадцять. Корінь шістнадцяти – це чотири. В результаті ми маємо мінус три восьмих. Відповідь потрібно записати десятковим дробом. Для цього можна три поділити на вісім, стовпчик, а можна, щоб записати три восьмих десятковим дробом, ми домножимо і чисельник, і знаменник на сто двадцять п'ять. Тому що вісім на сто двадцять п'ять – це тисяча. А три множимо на сто двадцять п'ять буде мати триста сімдесят п'ять. Тому у відповідь ми пишемо мінус нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Шукаємо похідну. Отже, f' від х дорівнює чотири записали. А далі зверніть увагу, далі х множиться на логарифм натуральний від х, тобто добуток далі у нас. І потрібно розписати як похідну добутку. Ну, тут можна, в принципі, писати як чотири ікс, що множиться на логарифм натуральний від х, а можна зразу чотири винести за знак похідної, а потім шукати похідну від х логарифм натуральний х. І так, і так можна. Ну, давайте ми просто напишемо, що це буде чотири ікс штрих ми множимо на логарифм натуральний від х, плюс навпаки чотири ікс, але множимо на логарифм натуральний від х. Ось так от запишемо дану похідну, а похідна від п'яти дорівнює нулю. Тому чотири логарифм натуральний від х плюс чотири ікс, що множиться на одиницю на х. І ми будемо мати чотири логарифм натуральний від х, скорочується, плюс чотири. Похідну знайшли. А далі будемо шукати при х дорівнює е похідну. Отже, похідна в точці е дорівнює чотири логарифм натуральний від е плюс чотири. Логарифм натуральний від е – це одиниця, тому що логарифм натуральний – це логарифм за основою е. Отже, ми будемо мати чотири плюс чотири – вісім.
Так як дотична паралельна осі абсцис, це означає, що похідна в цій точці буде дорівнювати нулю. Тому що похідна в точці – це тангенс кута нахилу, пряма паралельна до осі абсцис, кут між прямою і віссю іксів буде дорівнювати нулю, і ми бачимо, що ця похідна буде дорівнювати нулю. Тобто в точці п'ять f' від п'яти буде дорівнювати нулю. А f від п'яти – це значення y в даній точці. Точка має координати п'ять і мінус дев'ять, це означає, що f від п'яти дорівнює мінус дев'ять. Тому підставимо в вираз і будемо мати три помножити на нуль і додати десять помножити на мінус дев'ять. Як ми бачимо, це мінус дев'яносто. Ми маємо знайти швидкість, якщо відомо закон руху точки. Ми знаємо, що швидкість – це S' від T. Тому знайдемо похідну від закону, і це буде дорівнювати два помножити на два те мінус дванадцять, тобто чотири те мінус дванадцять. Так змінюється швидкість. Нам потрібно знайти швидкість в момент часу чотири секунди. Тобто підставимо замість те чотири і будемо мати шістнадцять відняти дванадцять, чотири метри за секунду. Знаходимо швидкість як похідну від закону руху точки. Отже, V – це S' від T. Похідна два множимо на два те, чотири те і плюс три. За умовою миттєва швидкість дорівнює сімдесят шість. Тому маємо рівняння, звідки чотири те дорівнює сімдесят три. І щоб знайти t, ми маємо сімдесят три поділити на чотири. Як ми бачимо, це вісімнадцять цілих одна четверта або вісімнадцять цілих двадцять п'ять сотих секунди.